Де наступає межа між компромісами і порушеннями своїх рамок? Наприклад, якщо дівчині не подобається, що я хочу відпустити бороду, тут місце для компромісів? Чи це більше індивідуально? Якщо я нічого не говорю, що робити людині з зовнішністю, то й від неї на це чекаю. Тут знову ж таки, як ти сам до цього відносишся. Якщо для тебе, от у тебе супер бажання відпустити бороду, ти такий, я хочу це робити, я хочу, для мене це важливо, для тебе це ідея фікс, ти дуже хочеш, а дівчина ні, то тут питання, наскільки ви на одній хвилі, розумієш? Може бути, що ти такий, можу відпустити, можу не відпустити. Ну так, п'ятдесят один відсоток, що я хотів би мати бороду, але п'ятдесят один, не дев'яносто дев'ять, п'ятдесят один. А вона каже, не треба, чуваче, не треба. Ти такий, ну не треба, то не треба. І ви продовжуєте стосунки, і це нормально. Але якщо ти чогось дуже хочеш, а твоя дівчина категорично проти цього, то постає питання, а чому ви разом? Розумієш? Тому твій приклад, він нормальний для твого питання, але для того, щоб було більше розуміння, треба ще розуміти, наскільки ти цього хочеш. Ти ж розумієш, що рівень бажань, він різний. Ти можеш так такий, ну, наче можна було б спробувати. Це один рівень бажання. А може бути такий хочу, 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 хочу. Це зовсім інше. Ось якось так.